В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казочка «Сукня для весни» Марії Пономаренко. На кінець лютого вже побільшало у сонця роботи. Хоч і вечори коротшали, проте сідало до верстата, брало човник зі срібною шпулею і гуп-гуп-гуп стукав верстат. Жух-жух, жух-жух, жух-жух. Літав з кінця в кінець веселий човник і прибивав до зеленої основи тонюсіньку срібну ниточку. Дивилося сонце на тканину і дихнути зайвий раз боялося. Така ніжна виходила вона, така гарна, славна буде для весни сукня. Як тканини вже було доволі, взяло сонце золоту голку з ниткою і засіло за шиття. Рубчик тонкий, тонюсінький, навіть і не видно, бо що краще сукня, то пишніше все розквітне на землі. Як же скучили за весною ліси і поля, городи і ріки. Якось увечері стомлене сонце тихо припливло до хати, випило цілий жбан липового меду, відновило сили, відпочило трошки і подумало, що час настав обнову весні віднести. Відчинило шафу і ой лишенько, сукня зникла. То, почервоніло від гніву сонце, хто посмів зазіхнути на мою працю? Я скажу, я бачив, озвався павучок. Сьогодні вдень, коли ви були на роботі, прилетіла до терему донька зими, Завія, відчинила шафу й зареготала. Не поткнеться весна без нової сукні на землю. Ми з матінкою будемо й далі володарювати. Он воно що, засмутилось сонце. Що ж тепер буде? Другу сукню виткати й пошити не встигну, часу обмаль. Я знаю, хто нам допоможе, сказав тихо павучок. Хто? Та синок твій, золотий зайчик, мовив павучок. Ох, і знудився він у своєму золотому глечику. Але ж він ще такий малий, завагалося сонце, зате спритний. Мамо, пустіть, долинуло з глечика благальне. Я вже всі сни передивився. Гаразд, малий, виходь хочеш. І в цю мить із глечика вискочив золотий зайчик з довгими вушками, куцим хвостиком і непосидючими лапками. Ти повинен пробратися до палацу Завії зовсім непомітно, сказало сонце, а то скрижаніш від її погляду. Візьми ось горіхову шкаралупку, Покладеш туди сукню, гляди ж не загуби. Сонце вкинуло шкаралупку в торбинку, повісило ту торбинку на шию синочку і погладило по голівці. Скакав зайчик зимовим лісом, а за ним вервечка темних слідів лишалася. То сніг розставав від гарячих лапок. Озирнеться зайчик і подумає, треба хутчій бігти, щоб зима не встигла слід помітити. Ніби золотий вихорець котився, а за ним, затамувавши подих, стежили всі мешканці лісу. Тільки Завія нічого не знала. Разом з матінкою зимою милувалась в своєму палаці ніжною сукнею весни. Врешті-решт сказала доньці зима: «Ходімо їсти морозиво, я наготувала його тобі цілий жбан, ти сьогодні заробила ласощів». Всілися за крижаний стіл і не помітили, як у вікно вскочив золотий зайчик. Обережно скинув з шиї торбинку, і за мить чудова сукня була вже в горіховій шкаралупці. Спробуй тепер наздогнати. Незабаром сонце постукало у вікно маленького зеленого будиночка, оповитого білосніжним цвітом конвалії. Приміряй вбрання, веснонько. Глянули всі на юну красуню в обнові і зрозуміли, весна буде щедрою, веселою, дружною, бо сукня вдалася. Клонилася весна сонцю, золотому зайчикові і павучкові і ступила ніжками в зелених черевичках на землю. Там, де ступала, з'являлись проталини, в них відкривали очка синьоочка проліски, білі підсніжники, сонечками палали кульбабки, на всенький ліс щебетали птахи. Що там за галас? Покинули їсти морозиво Завія й зима. Визирнула Завія вікно і за голову вхопилася. Ой, леле, пропали ми, мамо. Стала біля вікна і зима. Нічого, доню, не побивайся, відпочинемо добре та й знов на землю прийдемо, зітхнувши, додала. Воно ж таки й справді спочити хочеться. Отака сьогодні в нас казочка, малятка. А вам тихої ночі, засинайте на добраніч.